Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування млинців а-ля сінабонів. Готуються вони швидше, ніж традиційні, і мають нижчу калорійність. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. Почнемо готувати. Порадуйте себе на масляну смачним десертом. Вибиваємо 3 яйця, додаємо столову ложку цукру і 10 грам ванільного цукру. Перемішуємо. Додаємо до цієї суміші половину молока 300 мл і всипаємо 200 г борошна. Збиваємо, щоб не було комочків. Додаємо решту молока і 4 столових ложки олії. Тісто готово. Дайте тісто постояти 10 хвилин і можна обсмажувати млинці. Обсмажуємо млинці на розігрітій пательні. Готуємо начинку. Я взяла для начинки йогурт грецький, додаємо дитячих сирки 2 штучки і меду, і також корицю. Перемішуємо. Змазуємо млинці зверху медом, присипаємо трішечки кориці і завертаємо. Формуємо такі равлики. Викладаємо у форму і заливаємо зверху кремом. Присипаємо корицею і я трішечки добавлю чорного шоколаду. Відправляємо в холодильник, щоб вони трішечки застили, і можна смакувати. З цього рецепту у мене вийшли дві такі формочки по 6 міні-сінабончиків. І також ще залишилось трішечки млинців без крему. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!